Анатолій Валевський. Очікування. Добре теплим сонячним літом, коли навколо кипить, вирує галасливе життя. Всюдисущі жебраки й горобці голосно цвірінькають, сперечаються, намагаючись стягнути один в одного здобуті десь крихти. Зрідка пролітають стурбовані бджоли, які казна звідки взялися на міських вулицях. Поспішають у своїх одвічних справах перехожі, хто заклопотано хмуриться, а хто весело посміхається. У кожного свій настрій. Гудуть на проспекті різнокольорові автомобілі, а тут, біля входу в затишне кафе, оплетене червоними вінками трояндами, біля пишної гортензії замерло в очікуванні цуценя Азор, назване так господинею на честь її улюбленого персонажа з французької казки «Красуня і чудовисько». На вигляд то воно начебто вже й велике, а ось за віком із цуценячого становища все ще не вийшло. Утім, його це особливо не хвилює. А більше цікавить питання, як скоро повернеться господиня, яка зайшла в кафе, щоб випити по філіжанці запашної кави зі своїми подружками та побалакати про те, про се. Щеня намагається не подавати виду, що йому дуже вже не терпиться вирушити разом із нею гуляти куди-небудь у найближчий парк, де можна досхочу побігати по зеленій траві. Азор хоче виглядати солідним, дорослим псом, і тому вирішив стійко чекати і розвивати характер. Хоча, якщо зізнатися чесно, кава як кава, а от поласувати свіжим кексом із родзинками або ароматним заварним тістечком цуценя і саме не проти. Он які спокусливі запахи долинають із-за прочинених дверей. Ну, та що ж поробиш, якщо не дозволено? Одна надія, може, господиня змилостивиться і сама принесе йому шматочок смаколика.